Ось Анічка вже накачала мені ліжко. Так що сьогодні буду ночувати тут, бо завтра я сьогодні працюю у Ади до дев'яти, а завтра мені потрібно на вісім в Таргет, і дітей все одно не буде до ночі, вони будуть на репетиції. Тому я вирішила трошки розкласти речі. Ось ми, <laughs> це тільки частина речей. Ми привезли. Е, Основне буде потім, ми машину закажемо і буде на тому тижні, мабуть. І ось я гладілку поки поставила, мені треба буде на роботу приготуватись на завтра. Так що цю ніч буду ночувати тут. Пробна буде перша ніч в новій квартирі. Всім дякую за підтримку, за те, що дивитесь мій канал. Все буде добре. Я надіюсь, у всіх все буде добре. Хай щастить всім, як мені пощастило. Все, до побачення.